Добрий день, колеги. Мене звати Максим Лациба, я представляю громадську організацію Український незалежний центр політичних досліджень і працюю в проєкті USAID «Ініціатива соціальної підтримки розвитку громадянського суспільства». На сьогоднішній день виникає питання, яка нова роль, які нові задачі стоять перед громадськими організаціями осіб з інвалідністю. І нам треба швидко давати цю відповідь і активно пропонувати свої послуги. Який запит суспільства, який запит держави? На жаль, в Україні зараз значно збільшується кількість осіб з інвалідністю. Іде війна, на жаль, багато постраждавших серед військових, багато постраждавших серед цивільного населення, і дуже важливо допомогти цим людям, які отримали інвалідність, соціалізуватися і отримати необхідну кількість соціальних послуг. Тому вироблення і надання цих соціальних послуг одна із ключових задач, які можуть взяти на себе громадська організація осіб з інвалідністю. Зараз все більше ці послуги виробляються комунальними установами, державними деякими установами, але їх небагато і вони часто не є адресними і не покривається весь процес. Тому треба масово збільшити. І хто це може зробити? Саме неурядові організації осіб з інвалідністю. Хто за це має заплатити? В першу чергу це видатки місцевих бюджетів, це видатки державного бюджету. І, звичайно, ми сподіваємося на підтримку міжнародних донорів, які допомагають як українській державі, так і українському громадянському суспільству. Тим більше ми бачимо, що Міністерство соціальної політики активно працює над тим, щоб розбудовувати систему надання соціальних послуг. В цьому році в бюджеті 2024 року 1 мільярд гривень передбачено для закупівлі таких соціальних послуг, як допомога військовослужбовцям і їхнім родинам, і соціальна послуга по створенню таких центрів резильєнтності або центрів життєстійкості в територіальних громадах. І якраз громадські організації можуть бути надавачами такої. І от був такий конкурс, він продовжує тривати. Я знаю, що одна громадська організація Житомирської області з міста Малино виграла такий конкурс, отримає державний контракт і буде Створювати цей центр по допомозі людям в своїй громаді. Наступна дуже важлива задача, яку мають виконувати громадська організація осіб з інвалідністю, це участь у виробленні державної політики для осіб з інвалідністю. І це величезна задача, тому що ніхто краще, ніж громадська організація осіб з інвалідністю, не розуміють, в чому проблема, від чого страждають люди і як їм допомогти. Навіть той самий, ви знаєте, що щороку кожна міська рада, кожна сільська селищна рада має проводити аудит потреб в соціальних послугах громади. І на основі цього аудиту має складатися бюджет громади і закладатися кошти на закупівлю і надання соціальних послуг, які потребує громада. У нас є більше 30, мені здається, соціальних послуг, 17 із них є базовими, тобто мають надаватися в кожній громаді. І важлива задача громадських організацій осіб з інвалідністю – брати участь в цьому аудиті, чесно говорити, яка потреба є в громаді, і наполягати, щоб в місцевих бюджетах, в державному бюджеті закладалася достатня кількість послуг, коштів на ці послуги і їх закуповувалися. Звичайно, є питання безбар'єрності, і дуже важливо, щоб громадські організації слідкували як на рівні міських рад, так і держави у нас за цим питанням, що в кожній громаді працювала комісія по прийомці будівельних об'єктів на баланс і введення в дію. І обов'язково там має бути комісія, яка представники громадських організацій з інвалідністю перевіряли і погоджували, що да, там є безбар'єрність цього торгового центру, є безбар'єрність цього пішохідного переходу, є безбар'єрність цього транспорту. І якщо, можливо, раніше хтось там сприймав, що питання осіб з інвалідністю – це дуже вузька група людей, які постраждали, можливо, там інколи якась аварія сталася або при народженні, і цих людей небагато, не треба звертати увагу, то, по-перше, це неправильно і помилкова позиція, а по-друге, зараз, на жаль, таких людей стає все більше і більше. І фактично кожен із нас знає, що або в його родині, або у сусідів є людина з інвалідністю. І, на жаль, дуже часто це люди, які не постраждали від російської агресії. І тому ми всі маємо почати дбати про Простір безбар'єрності, про ті соціальні послуги, які мають отримати такі люди, про їх нормальну соціалізацію і роботу в суспільстві. Тому ми всі маємо з вами допомагати створювати громадські організації осіб з інвалідністю. Ми маємо бути донаторами, ми маємо робити благодійні пожертви для цих організацій осіб з інвалідністю і допомагати, щоб вони, ці організації, розвивалися, ставали сильними, спроможними і були надійним партнером української держави, української місцевої влади в наданні соціальних послуг і вирішення проблем осіб з інвалідністю.